Знайти файл з результатами можна двома способами. Перший ручний, інший автоматичний. Перший, відповідно, не складає ніякої складності, але він підійде для тих кураторів, які, мають деякі знання із роботою з комп'ютером чи ноутбуком, а інший не потребує, взагалі ніяких знань. Спочатку покажу перший, тобто як вручну знайти, а потім покажу другий, як знайти автоматично. Переходимо до пошуку. Для того, щоб знайти файл, нам потрібно вийти з браузера і знайти на робочому столі вашого пристрою, тобто комп'ютера чи ноутбука, системну папку, яка називається, приблизно так. У мене це називається цей ПК, може називатися цей комп'ютер, може називатися просто комп'ютер, може називатися ПК. Тобто, в будь-якому випадку при відкритті цієї папки ви побачите приблизно таке. Тобто тут є диски вашого пристрою. Вам потрібно зайти на диск C і знайти папку, яка вам потрібна. Оскільки ми використовували програму 2024 року, то, як бачите, програма при закритті створила папку «Результат Козак 2024». Ви у 2025 році при закритті програми повинні будете знайти папку «Результат Козак 2025». Якщо ви це відео переглядаєте у 2026 році, відповідно, папка буде називатися «Результат Козак 2026». Ну і так далі. Тобто папка буде називатися стандартно і змінюватись в залежності від року тільки рік цієї папки. Отож, що вам потрібно зробити? Вам потрібно зайти в цю папку і знайти файл. Все. Ось ми з вами зайшли в папку і бачимо, тут знаходиться файл, підписаний MTX, вказано клас, який я вказував, вказано моє прізвище, ім'я, вказано назву конкурсу. Відповідно, вам цей файл потрібно і надіслати.
Точніше, всі файли з усіх комп'ютерів. Звертаю вашу увагу, на цьому ноутбуці, на якому я записую відео, проходив тільки я конкурсні питання, тобто тут тільки один файл. Якщо у вас на одного учня буде один пристрій, то у вас так само буде один файл. Якщо у вас на кількох учнів буде один пристрій, то буде стільки файлів, скільки учнів за ним працювали. Можна надсилати сам файл, можна надсилати папку, але папку потрібно архівувати, оскільки поштовик не пропускає папки. Потрібно її вкинути в архів, щоб не розбиратись, і все. Ми витягнемо з архіву все, що нам потрібно. Таким чином, ручний спосіб знаходження файлу я вам продемонстрував. Зараз перейдемо до демонстрації автоматичного способу, який не потребує зовсім жодних знань із комп'ютера чи ноутбука.